Вітаю! В етері Першого Подільського підсумковий випуск новин за шістнадцяте грудня. Яким цей день побачили мої колеги? Дивіться далі. Зима дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий буде непростою. Графіки відключення електроенергії продовжують діяти. Разом із цим ворог продовжує атакувати енергосистему України. Тож головним завданням держави залишається створити максимально комфортні умови для українців. Уряд фінансуватиме встановлення альтернативного живлення у рамках реалізації програми «Зимова єПідтримка».
Уряд також продовжує фінансування встановлення альтернативних джерел енергії. Бізнес, О С Б Б, приватні домогосподарства можуть отримати гранти та пільгові кредити для того, аби встановити сонячні станції, накопичувачі енергії та інше енергетичне обладнання, яке забезпечує живлення для вашої оселі та бізнесу. Програмами доступного кредитування вже скористались сотні бізнесів та приватних будинків. За програмою грантів для О С Б Б Green Дім маємо вже сто двадцять один проект, і ця кількість постійно зростає.
Ветерани дбають про військових. Громадська організація «Хмельницька міська спілка ветеранів Афганістану, учасників АТО та волонтерів» активно підтримує захисників України, їхні родини, а також ветеранів. Тут можна отримати юридичну, медичну, матеріальну та волонтерську допомоги. Як працює центр, бачили мої колеги.
Нова ветеранська політика серед головних напрямків плану пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проте це лише початок. Держава поступово створює умови для підтримки військових та їхніх родин. Але протягом багатьох років цю місію на себе брали ветерани. Не чекаючи законів чи програм, вони вже впроваджували ветеранську політику на місцевому рівні, надаючи допомогу побратимам і їхнім родинам, створюючи осередки підтримки та організовуючи необхідну допомогу. І кожного дня перед спілкою ветеранів Афганістану, учасників АТО та волонтерів стоять нові виклики.
Допомагаємо їм знайти спеціалістів наших, ну, знайти спеціалістів цивільних, щоб допомогли, щоб вони долікували далі. Просимо, ходимо, вибиваємо. Зараз хочемо зайнятися тим, щоб хлопці приїхали, що з війни, щоб з сім'ями поїхали хоча б на суток п'ять десь відпочили.
Відпочинок і реабілітація – напрямки, які варто забезпечити кожному військовому, адже далі працевлаштування для більшості ветеранів війни залишається актуальним. Тому у цьому напрямку доводиться працювати з бізнесом, владою та суспільством.
Перш за все, оговтатись. Ну, слідуюча проблемка – знайти роботу. Це теж основна, яка буде Зразу встане після того, коли людина трошки відпочине, підлікується. Той, хто, ну, є ж дві категорії, які повертаються. Є, хто має право на виплати соціальні, наприклад, там пенсіонер. А є, які повертаються ще і не мають цього.
Запити від військових бувають різноманітними – від юридичних консультацій до фінансової підтримки. Тож із кожним у спілці працюють індивідуально. Задля отримання бажаного результату залучають усі гілки влади і волонтерів.
Є у нас також волонтерша, яка має більш час бути за кордоном, вона там проживає за кордоном, і ми співпрацюємо. Вона шукає, передає сюди, а ми вже відповідно тут ці коляски ті самі, те все, що потребується для ветеранів і в військових шпиталях, ми безпосередньо вже їм доставляємо. Ну і фінансова допомога також.
Нині спілка налічує близько трьохсот учасників. Кожен із них робить свій особистий внесок у підтримку військових та їхніх родин, беручи участь у благодійних акціях, організовуючи гуманітарну допомогу та долучаючись до волонтерських ініціатив. Завдяки їхній спільній роботі забезпечуються потреби як на передовій, так і в тилу, а також надається психологічна, матеріальна та соціальна допомога тим, хто цього потребує. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Проєкт допомоги жінкам запустять у Хмельницькому. Він спрямований на підтримку військовослужбовиць, ветеранок, дружин, матерів та сестер захисників України. Про деталі дивіться у наступному сюжеті.
Можливість здобути нову спеціальність чи навіть відкрити власну справу. У Хмельницькому запустять новий проект підтримки жінок, які зіткнулися із складними життєвими обставинами через війну.
Проект буде складатися з декількох етапів. В першу чергу це будемо говорити про надання низки сервісів, оскільки в нас працює мультидисциплінарна команда, вона спрямована на підтримку та забезпечення надання послуг різними спеціалістами – психологами, юристами, соціальним працівником, кар'єрним консультантом. Після цього ми говоримо про економічну та соціальну реінтеграцію.
Навчити новому та удосконалити набуті знання планують дванадцятьом учасницям.
Після чого наступним етапом даної перекваліфікації буде десятигодинний мен-, десятигодинна менторська програма, на яку можуть потрапити сім найактивніших учасниць, і після чого п'ять, е, учасниць отримують міні-грант, який буде складати приблизно двісті шістдесят тисяч гривень.
Окрім юридичної, соціальної та економічної допомоги, надаватимуть і психологічну підтримку.
А наша задача підтримати їм в цьому, допомогти знайти той ресурс, допомогти знайти сили, допомогти знайти мотивацію, знайти сили не тільки для себе, а й для того, щоб тягнути на плечах це все, що зараз є в їхньому побуті.
Проект триватиме десять місяців. Учасницям буде доступно сорок тренінгів, а кожен спеціаліст надаватиме двадцять послуг на місяць кожній відповідно. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Дунаєвеччина зустріла на щиті свого героя. Володимир Данілов, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, боронив Україну від ворога на Запорізькому напрямку. Там у бою отримав важке поранення. На жаль, дванадцятого грудня під час проходження реабілітації серце захисника зупинилося. шістнадцятого грудня у рідному селі Січинці попрощалися із героєм. Вдома на нього чекали мама, дружина, донька і брат. Вже сімнадцятого грудня Дунаєвецька громада прощатиметься із ще одним захисником Олександром Романовим. Траурний кортеж прямуватиме о десятій годині через селище Дунаївці, вулицею Широка, вулицею Чорновола до виїзду на село Тернова. Тож усіх просять вийти та віддати шану воїну, що заради української нації віддав своє життя. Щирі співчуття рідним. Вічна слава героям. Більше тисячі дронів отримали наші захисники протягом дві тисячі двадцять четвертого року від працівників ХАЕС. Вже сьогодні колектив станції звітує. З початку повномасштабного вторгнення вони перерахували на допомогу Зе Ес У майже триста сімдесят п'ять мільйонів гривень. І це лише з особистих коштів працівників. Завдяки цьому купували не лише безпілотники, а й засоби РЕБ, військове спорядження та амуніцію. За словами керівника ХАЕС Андрія Козюри, в планах дбати про захисників і надалі.
В рамках цієї суми було зібрано більше сорока мільйонів гривень з так званої тринадцятої заробітної плати за результатом роботи за дві тисячі двадцять третій рік. І ці кошти цільово було направлено на так званий рій дронів. І зараз ми вже підводимо підсумки, а саме більше тисячі ста одиниць організовано і передано нашим захисникам. Тому я дякую кожному працівнику Хмельницької АЕС і надалі маємо робити все можливе для настання щонайшвидшої перемоги. Дякую кожному працівнику компанії НАЕК «Енергоатом», те, що ми наближаємо перемогу. Слава Україні!
Різдвяно-новорічні свята асоціюються не лише із подарунками та безліччю страв, але й нерідко із похміллям. Ця недуга хоч і не смертельна, однак приносить чимало дискомфорту в житті. Попри те, що мої колеги підготували декілька корисних порад, як боротися із похміллям, нагадуємо, що надмірне вживання алкоголю приносить шкоду вашому здоров'ю.
Ранок після свята або корпоративу не завжди розпочинається із хорошим самопочуттям. Якщо під час застілля ви вжили надмірну кількість алкоголю, вже на наступний день на вас чекає похмілля. Головний біль, ломота в тілі, нудота та спрага – усе це ознаки цього недугу. Лікар радить не змішувати алкогольні напої із різним градусом, адже саме такий мікс гарантовано викликає похмілля.
Більше п'ятдесяти відсотків людей схильні до того, що рано, ранком після зловживання, наголошую на тому, що є Ну, помірне вживання алкоголю, а є зловживання, плюс є такі зараз дуже досить модні, це коктейлі, там, де змішують багато, декілька різних видів алкоголю, що, до речі, призводить частіше всього до виникнення от саме того похмілля.
Як каже лікар, аби не страждати зранку, похмілля можна попередити.
В аптеці є досить багато препаратів, які можна випити напередодні. Буде дуже добре, якщо перед застіллям з'їсти, ну, п'ятдесят, там, сімдесят, я так орієнтовно кажу, сливочне масло. Воно змащує стінки стравоходу, стінки шлунка масляною такою плівкою, тобто алкоголь менше вживається, сто відсотків працює.
Якщо ж вже так сталося, що ви не уникнули похмілля, лікар радить.
Якомога більше пити води, дуже добре попити чай зелений, мед розведений, чи з'їсти, ну, одну ложку столову, чи розвести в склянці води випити, так як не вистачає глюкози. Цитрусові любі, мандарини, апельсини, банани.
Найчастіше купують ліки від цього недугу у період святкувань. Тож ми пішли до аптеки, аби дізнатись, чи готові до збільшення попиту на медикаменти від похмілля.
Ми завжди готові. В нас є в наявності багато сорбентів різних виробників, в різних формах, в таблетках, порошках, вода, в жидкому, в стіках. Ну, тобто ми завжди готові повсякденно і на свята.
Однак з медикаментами потрібно бути обережним, каже лікар.
Запам'ятати, що не можна от саме аспірин, акцентую увагу, аспірин і алкоголь несумісні. Тобто для зняття головного болю аспірин можна вживати тільки якщо пройшло шість годин після останнього вживання алкоголю.
Містяни обирають або похмелитись, або пити більше води. Але усі кажуть, намагаються не вживати алкоголь.
Елементарно я не п'ю. Самий такий успішний метод – це випити велику кількість води. Приблизно еквівалентну півтори літра, а то й дві.
Стараюсь не пити.
А можливо, якісь секрети знаєте от порятунку?
Ну, там, пивко хмельницьке.
Я взагалі не вживаю.
А можливо, якісь лайфхаки знаєте?
Ніяких лайфхаків, просто перестаньте пити.
Тож, якщо ж все-таки вирішили вживати алкоголь, знайте міру та не зловживайте спиртним, радить спеціаліст. Адже наслідки не тільки впливають на самопочуття, а й завдають значної шкоди здоров'ю. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Державній прикордонній академії імені Богдана Хмельницького виповнилося тридцять два. Це єдиний навчальний заклад України, де готують офіцерів-захисників кордону. Саме звідси починається історія тих, хто проводжає та зустрічає українців та гостей держави. Із нагоди річниці особовий склад привітали як представники влади області, так і керівництво прикордонної служби. Вшанували й пам'ять тих, хто у відважній боротьбі з ворогом віддав найцінніше – своє життя задля перемоги України.
Кожному хочу побажати міцного здоров'я, натхнення і усім нам якомога скорішої нашої перемоги. Саме так, саме разом ми обов'язково здобудемо перемогу на наших умовах. Слава прикордонникам, слава нашій Державній прикордонній службі, слава Україні!
Через часті пропуски уроків без поважних причин та низький рівень успішності школярів України пропонують залишати на другий рік навчання. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила освітній омбудсман Надія Лещик. Чи покращить такий крок якість освіти, запитали у середмісті Хмельницького.
Залишити учнів на другий рік навчання. Таку можливість можуть запровадити в Україні. Чи покращить такий крок якість освіти, на думку хмельничан?
Це не покращить ніяким чином. Нам би припинити дистанційку, було б все чудово, всі б встигали би.
Думаю, що не дуже покращить тим дітям, які не хочуть вчитися і не дають змоги вчитися, вони і не будуть вчитися ні на перший, ні на другий рік.
Вряд. Я думаю, що не покращить такий метод.
Навряд чи той, хто не хоче вчитися, той не буде далі вчитися.
Тобто ідею таку не підтримуєте?
Не підтримую.
Ні, я думаю, що воно є, що людина почує, дитина, що на другий рік буде старатися більше краще вчитися, по-перше. А по-друге, зараз війна йде. І, мабуть, деякі можуть зробити такий висновок, що треба <laughs> два роки побути, то менше буде на війні. Хоча хочеться ж була перемога, і щоб менше гинуло цих простих наших хлопчиків, дівчаток.
Не покращиться.
Чому?
Я не знаю. Діти, по-перше, з тими тривогами зриваються. І ні, не треба лишати їм, воно нічого не дасть.
Ні, він не покращить такий крок. Я рахую, що просто потрібно більше додавати діяльності для навчання дітей.
Якість освіти, я не знаю, наскільки це покращить, але, можливо, знання для діток е, покращиться, хоча при тому може пострадати емоційно-психологічний стан дитини.
Зараз так досить важко вчитися через те, що постійно тривоги, постійно зриваються уроки. І мені здається, що ну, я, чесно, б не залишала на наступний рік, тому що ну, в кожного є рівні рівень знання, потім їм здавати цей екзамен, хто вже як здасть, і ну, це вже їхні, це вже їхні якби, проблеми самих учнів, бо їм вступати потім.
Чим ближче до Різдва та Нового року, тим частіше українці задумуються про тематичне декорування оселі. Який асортимент наявний у магазинах і яка ціна такого задоволення, вже дізналися наші журналісти.
Найголовніша прикраса оселі у період різдвяно-новорічних свят – ялинка. Тож декорувати оселю часто розпочинають саме з неї. Як ніколи цьогоріч популярними стали іграшки всіх відтінків зеленого.
Напевно, це пов'язано з тим, що є, ну, наступає рік змії, і от зелений колір, всі відтінки зеленого, до такого насиченого зеленого, ем, прям смарагдового.
Також для оздоблення ялинки обирають ось такі квіти. Часто їх використовують і як прикрасу у вазі. Оздобити фасад та середину будинку фахівці пропонують за допомогою різдвяних вінків чи гіллям засніжених ягід.
З року в рік дуже цікаві є калинові гілочки. Вони нам трошечки кожного року міняються трошки по дизайну, але вони завжди гарно продаються, людям подобаються ці поєднання української калини в такому яскравому новорічному кольорі, стилі. Цього року ще поприходили нам в блакитному кольорі, в синьому кольорі.
Незмінним вже декілька років поспіль є тренд прикрашати оселю м'якими гномиками, сніговиками чи оленями. Натомість фігурки Діда Мороза майже не купують.
Все більш актуальним є оце представлення різних гномиків. Є в нас вони колекціями, є хлопчик, дівчинка, гномики. І можна їх використати в якості просто окремого декору, і можна використовувати як під ялинку.
Додають святкового настрою ліхтарики. Найпопулярніші – одноколірні із теплим чи холодним світлом. Попитом користуються і гірлянди, які можуть працювати від павербанку.
Дуже популярні гірлянда ниточка, на неї кажуть. Вона на тонесенькому кабелі, який майже не, ну, не видно на ялиночці, не видно на вікні, якщо це буде шторка.
Ціни на декор у порівнянні із попереднім роком трохи зросли. Проте у магазині «Епіцентр К» вже розпочався різдвяно-новорічний розпродаж, і придбати їх можна за вигідною ціною. До прикладу, кульки на ялинку від дев'ятнадцяти гривень, гілля від п'ятдесяти. Ціна на фігурки гномиків та різдвяні вінки залежить від розміру та виду. Середня – триста-чотириста гривень. Щодо гірлянд, все залежить від довжини. Середня – близько трьохсот гривень. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Таким понеділок, шістнадцяте грудня, побачила інформаційна служба Першого Подільського. Ми завжди тримаємо руку на пульсі інформаційного простору, аби ви дізнавалися більше про події країни та області. Тож підписуйтеся на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та будьте в курсі всього, що відбувається навколо. На все добре.